Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І зараз ми з вами знаходимося ось в такій ось грі, а, де я перетворився на ось таку ось мишку. І сьогодні нам потрібно буде проходити а, різні ось такі ось а, випробування, як, наприклад, ви тільки що бачили, що... Е, а, так, так, тихенько, тихенько, а, що біля мене пронісся такий ось величезний котяра, і мені потрібно від нього буде тікати. А, поки що ми тут в безпеці, але щойно ми вийдемо за цю зелену зону, будемо в небезпеці. Тому давайте а, почнемо з того, що візьмемо цей ось ключик, який таки, нам так і кажуть, візьми його, він тобі потрібен. Тому ми його беремо. І так, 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 кота немає, тому а, я так розумію, нам потрібно дійти до цієї двері. Так, як вона працює? М, ага, ось таким чином. За допомогою ключику ми сюди заходимо, і у нас починається ось такий ось невеличкий іспит з а, паркурчиком. Тому давайте ми тут стрибаємо потихеньку. Так, головне не впасти, тому що я не знаю, можливо, мене закине на самий-самий початок, а не лише на початок. Ні, куди? А, все, все добре, мені не, е, не потрібно сюди заново бігти, тому е, зараз швиденько все це діло ми з вами робимо сюди, тепер сюди, і отримаємо наступний ключик. Це у нас вже якийсь а, синій ключик. Що далі? М, так, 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 потрібно знайти синю двері. А, добре, давайте просто виходимо звідси. У мене є синій ключик, і де в нас е, синя, сині двері? Так. Головне не потрапити на кота. М, опа, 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 ще одна рибка. Ми її беремо. Не знаю, на що мені, е, коли я мишка, на що мені риби, а, але гаразд, нехай буде. Так, о, якісь картини тут знаходяться. Прикольно, прикольно. Так, і біжимо, біжимо, біжимо. Давайте зайдемо до сейф-зони, тому що зараз... Ой, тихо, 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 тихо. Так, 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 так. Ні, він іде. Де він? Тихо, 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 тихо. Все, все добре. А, давайте подивимося, нам потрібно знайти сині двері. Ой, ну, так, щось тут синє точно є. Що це таке? Дивимося. М-м, о, о, що тут є? Ось такі ось. Так, як, як сюди бігти? Е, як вони? Е, ось таким чином все я зрозумів. Ой, до речі, ми тут можемо ховатися від кота, якщо я правильно розумію. А, давайте тихенько. Тихенько сюди пробігаємо, дивимося, що в нас тут є. Мені потрібно знайти сині двері. Не знаю, де вони є, але ми їх точно знайдемо. Так, це червоні двері, їх ми бачимо. А, це ж таке, е, мені потрібно ті ен ті, аби це все взорвати. Тут якісь... Е, це що таке? О, там фіолетові двері, вау. А, тут якась цифра. Це у нас два. Не знаю, що це означає, але на всяк випадок спробуємо її не забути. У нас два. Так, так, так. Тут я не відкрию, зрозуміло. Тут ні... О!
Тихо. Так, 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 так. Ні, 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 не йди сюди, не йди сюди, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не треба, не треба, не треба. Мені страшно, не потрібно. Де тут була моя схованка? Я вже не, не знаю, де вона є. Тут вона є. Це ось якщо що, ми тут просто тихенько це все діло перечекаємо. А, так, я знайшов фіолетові, я знайшов червоні двері, але я не знайшов сині. Мені потрібно сині. Дайте мені, будь ласка, сині. Так, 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 так. Але в мене, до речі, вже є дві рибки. Не знаю, що я можу з ними зробити, але е, судячи з усього, саме їх нам... О, вони прям тут. Чомусь я їх е, відразу не помітив. М, так, кота немає. Добре, добре, добре. Е, швиденько, швиденько все це відчиняємо і пішли. М, я так розумію, тут потрібно ось таким чином все це діло пробігти. Якісь а, досить легкі іспити. М, так, так, так. А, але це навіть добре. Опа, а ось де червона двері, я вже пам'ятаю, тому ми зараз підемо саме а, туди. Виходимо звідси, обережно, кота тут немає. І пішли, пішли, пішли через сейф зону зараз пройдемо. М, тихо, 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 все. Ніде нікого немає. Добре. До речі, що це таке? А, це щось також якісь... О! Так, іди звідси. Добре. Ні, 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 ні. Іди звідси, я тобі кажу. О, страшно, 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 але... Але ми йдемо, ми йдемо, не дивлячись на, на те, що страшно, потрібно йти. Так, от сюди ось через схованку. Так, дивимося. Нічого немає, здається, все добре. А, так, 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 так. Так, ось так ось підглядуємо. Ой-ой-ой, щось мені страшно, все ж, все ж таки. Е, так, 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 так. <gasps> Тихо, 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 йди. Ні, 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 не треба, не треба, не треба. Тікать, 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 тікать. Господи, він мене не відстав, добре. М-м, так. Так, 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 так. О, <gasps> знову він іде. Ні, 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 відстань, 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 схованку. Все, я втік. Іди звідси. О, <gasps> господи. Так, все, все добре. <laughs> Мені здається, він мене бачить. Мені здається, він не хоче від мене відставати. Добре, давайте просто перечекаємо, доки він звідси а, піде. Здається, пішов, так? Так, здається, він ішов. Добре, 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 добре. Спробуємо ще разочок. Я так розумію, зараз він буде десь в іншій половині е, цієї будівлі бігати, тому зараз у нас є можливість швидесенько пройти до червоної двері. Ось вона, я її тут десь бачив. Так, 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 забираємо її. Е, так, і що в нас тут є? Угу. Я так розумію, нам потрібно зібрати котика. Е, так, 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 ось таким чином, ось таким чином, ось таким і ось таким. Добре, пішли далі. А, що в нас є тут? М, так, тут у нас є також якась картинка, яку нам потрібно зібрати. Е, хоп, і ось таким чином, і ось ні. А йо-майо. О, все, тепер вийшло. А, так, це ж таки, е, потрібно його зібрати. А як, як мені його зібрати? Е, я на нього натискаю, нічого не, не виходить. Як, як мені його... А, я його зібрав. Са, е, сам по собі, добре.
А, так, і ще якась картинка. Ось таким чином. Ось сюди, ось сюди. Так, так, так. Так, все, дякую. І тут можна вийти та забрати відразу фіолетовий ключик. Він мені потрібен. Так, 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 пішли ось сюди. А, опа, так, так, так. І тепер йдемо, відчиняємо відразу його скоріше. Господи, там а, ми ледь-ледь втекли. Так, що таке? Е, їх доторкатися можна. Добре. А, добре, добре, добре. Стрибаємо от сюди, ось, от сюди, ось хова. Е, та йо-майо, куди я впав? Мені таке не потрібно, мені потрібно нагору. А, так, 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 все. Зараз зосередилися, просто з першої спроби проходимо все це діло. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди і... О, добре, я не повністю впав, так що це не зараховується. Так, так, так. Ось сюди. Опа, опа, тепер потрібно вийти звідси. Опа, опа, все, синій ключик. А ось, до речі, де оця двері? М-м, я не знаю. М-м, зараз мені потрібно шукати цю цианову двері. Е, так, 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 тут вже було відкрито. О, так, там десь кіт. Мені страшно, <laughs> не потрібно, будь ласка, йди звідси. Не чіпай до мене. А, добре, давайте спробуємо зараз. Просто спробуємо сюди пройти. М, так, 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 це мої червоні двері. Тихенько, тихенько, тихенько. А, і куди зараз іти? М, мені потрібно знайти. Е, це виходить. О, хтось є тут. М, так, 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 так. Де мені її шукати? М, ось. Ні-ні-ні-ні, відстань, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, відстань. Ні-ні-ні-ні. Господи, я встиг. А, це дуже страшно, коли він ось таким чином за тобою прямо біжить. А, і все, він пішов? Так, здається, він. Е, так, здається, він пішов, тому йдемо, знову, знову сюди йдемо. І зараз будемо тут щось шукати. Я сподіваюся, я зможу знайти ці, ці двері, тому що мені більше не хоч, не хочеться таким чином від нього тікати. І ось тут мене, я ще не ходив. Можливо, саме тут зараз воно буде. Так, це ж таке. Опа. Опа, опа, опа. Е, ага, мені потрібно знайти воду. Добре, не знаю, де я її можу знайти, але гаразд, пошукаємо. А, так, це що таке? Ой-ой-ой-ой, тут я ще... О, тихо, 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 тихо. Відстань, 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 відстань. Ні, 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 ні. Це ж таке? О, прикол. О, їх сюди можна приносити. Опа. І, а в мене більш нема, так? Так, в мене більш нема. А, я так розумію, це вихід повністю з цієї карти. Добре, тому тепер потрібно знайти лише останні двері. А, і я зможу вийти. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Де вони можуть бути? Ось в чому питання. А, ось сюди спробуємо пройти. М, так, так, так. Котяри немає, немає нікого. Добре. А, сині, сині двері. Опа. О, тут якийсь код є. Я пам'ятаю, я десь бачив два. Не знаю, на що воно мені потрібне. А, два повинен бути зеленим. Це я так, е, це я пам'ятаю, а останній я не пам'ятаю, якщо чесно. Тому, можливо, ми зараз... <gasps> Тихо, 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 все, він пройшов, господи, це було дуже страшно. Так, це що таке? М-м- сюди також потрібно щось покласти, але в мене нічого немає. Тут зелені двері. М-м, але я, на жаль, не знаю навіть, яким чином я сюди прийшов, тому, <laughs> тому нехай буде. А, можливо, можливо, мені, до речі, потрібно зараз взяти цей динаміт, і я зможу з його допомогою знайти потрібні мені двері. М-м, так, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Так, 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 не, не треба, будь ласка. <gasps> Господи, а я нічого не бачу, я не бачу, де він. Е, так, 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 з цієї сторони чи з цієї сторони? І не знаю, не знаю, з якої він сторони, але пішли. Е, пішли, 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 пішли. М-м, так, мені цікаво, а що буде, якщо він мене наздожене все ж таки? Можливо, мене відкатить до самого початку. О, сейф-зона. Сейф-зона, сейф-зона, біжимо до неї. А, від неї я пам'ятаю, куди мені потрібно біжати, аби а, використати мій динаміт. І, можливо, саме там буде потрібно мені двері. А, до речі, синій у нас на чотири. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Іди звідси. Іди звідси, я тобі кажу. Тобі тут не, нічого не потрібно. Так, так, так. Сюди біжимо. чотири, чотири, синя, чотири потрібно запам'ятати. сто відсотків потрібно запам'ятати. Це дуже а, важливо. Так, він десь там. Мені страшно, але не дивлячись на те, що мені страшно, мені потрібно туди йти. А, так, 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 так. Е, мені потрібно йти сюди. А, нікого немає. Так, здається, все добре. Так, так, так. І давайте використаємо цю штуку. Як саме її використати? Скажіть мені, будь ласка. О, добре, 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 добре. Йдемо сюди. О, тут є відро з водою. Не знаю нашого... Ну, ні, я знаю, воно мені потрібно, аби зібрати одну цю штучку. А, так, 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 так. Але потрібні мені двері я все ще не знайшов. І це дуже погано, насправді. А, так, підемо... Так, сюди йдемо і йдемо сюди. Десь тут потрібно зараз ще подивитися. А, та, як мінімум, я зможу тут використати своє відро з водою. М, сюди, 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 сюди. Добре. А, ось таким чином я можу її забрати. Е, і тепер, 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 тепер. А, де будуть сині двері? Ось в чому питання. М, так, ти мені не дуже потрібно, я тут вже був. А, куди мені потрібно? Давайте спробуємо пробігти ось сюди. Дивимося, щоб не було кота. Так, там щось таке, там щось є. Е, я бачу, що там... А, я тут вже був, це червоні двері. Господи, це якийсь лабіринт, я тут вже заплутався. Е, так, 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 сині двері, сині двері, сині двері, де їх можна знайти? Так, це фіолетові двері, де йо-майо, я тут вже десять разів був. Дайте мені, будь ласка, якусь підказку, де вони є. М-м- <gasps> Господи, ні-ні-ні, не таку підказку не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Будь ласка, відстань, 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 відстань. Можливо, я зможу тут сховатися. Тихо, тихо, тихо.
Так, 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 так. Господи, вийшло. Все вийшло, друзі, пішли тепер за ним. Ну, точніше, не за ним. Ми підемо туди і, і будемо сподіватися, що він зараз до нас не пристане. Так, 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 так. Ось сюди ми пробігаємо, тому що тут є можливість нас вийти до будь-якого а, проходу. Ось сюди йдемо. Дивимося, щоб кота тут ніде не було. Кота тут начебто ніде немає. А, і так, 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 так. О, ось тут я бачу. А, чотири синя повинна бути. Так, давайте ми інші е, пере, переключимо, аби в майбутньому не заплутатися. Так, тут. О, тихо, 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 відстань, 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 відстань. Так, я, я сподіваюся, це вийде. Це вийшло? Все? Він відстав, він відстав, здається, це проканало. Добре, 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 але це було дуже страшно, насправді, тому що ось сюди він сто відсотків, як мені здається, все ж таки він мог сто відсотків сюди зайти, але не зайшов. Так, зелені двері тут, добре. Динаміт ми вже брали. А, так, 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 динаміт мені більше не потрібен. А, тут ми ще, здається, не були. Чи були? Зараз подивимося. Зараз ми все узнаємо. А, о, нарешті я їх знайшов. Вони мені сам... О, до речі, три жовта. Три жовта, сто відсотків три жовта. А, рибку забираємо. І так, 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 так. Та, сподіваюся, тут зараз не буде. Немає. Добре. А, і проходимо сюди. А, окей, окей, окей. Це що таке? Так, що мені тут потрібно робити? М-м- А, все, я зрозумів, що мені тут потрібно робити. Це не, не дуже важко. Добре, добре, добре. А, сю... І... Добре, <laughs> це все ж таки трішечки важко. Е, давайте спробуємо ще разок. Ось таким ось чином ми стрибаємо. Давайте ще разок. Я не вірю, що в мене не вийде. В мене повинно вийти сто відсотків. сто відсотків. Так. А, господи, ось оце вже трішечки більш складно, тому що а, потрібно зараз буде... А, хоба. А, тут таким чином нас питає... А, господи. Таким чином нас намагається змити в іншу сторону. Добре, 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 добре. Е, стрибаємо сюди. А, тепер стрибаємо сюди. Ось таким ось чином, чином. Оба, все, прострибали. А, заберемо цей ключик і пішли назад. А, я думаю, можна так, так, швидше просто. Все, зелені двері, я їх десь бачив, але я не дуже пам'ятаю де, тому зараз ми підемо їх знову шукати. Але я сподіваюся, на цей раз буде не так складно. До речі, три в нас жовта, якщо я не помиляюся, три в нас жовта. Тому давайте по можливості її також зараз тут зробимо. Так, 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 тихенько. М-м, ти мені... Так, він з цієї сторони чи з якої сторони? Е, так, здається, саме з цієї. А, добре. А, зелені двері. Зелені двері, зелені двері. О, ні, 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 ні. З якої сторони він йде? Господи, страшно. А, так, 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 так. Сюди йдемо. Сюди йдемо. Так, тут сейф-зона. Добре. А, зараз зорієнтуємося. Зараз зорієнтуємося, де саме мені потрібні а, двері. Я пам'ятаю, я біжав ось в цю сторону.
Тому побігли сюди. А, так, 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 так. Я вже плюс-мінус. Е, так, четверта синя. Добре, потрібно це також не забути. Та третя жовта, здається. Так, третя жовта та четверта синя. Е, це потрібно сто відсотків не забути. Можливо, було б краще, якби я це все діло собі десь записав, але е, я нікуди це все діло не записував. Зараз спробуємо так, можливо, е, далі, якщо я все ж таки забуду, то так і зробимо. Так, е, так, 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 так. Третя жовта. Е, хобана. А, десь тут вони були, десь тут вони були, я їх бачив. О, опа. Перш за все, третя жовта, четверта синя. О! О, вийшло. Е, перша була все ж таки червона, мені просто пощастило. <laughs> Добре. Е, забрали цю рибку, зайвою не буде. І десь тут я бачив вже потрібно нам... Так, ось вони, зелені двері. І так, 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 так. А, до речі, окрім них, я більше тут нічого не бачив. Можливо, вони навіть останні, я не знаю. Зараз подивимося. А, так, що в нас є? Знаю, що це таке. М-м, ага, це якийсь лабіринт, який нам потрібно пройти. Добре. Ну, давайте спробуємо. Так, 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 біжимо сюди, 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 сюди. А, це що таке? М-м, так, щось мені це... О, я щось знайшов. Це ми беремо, добре. На що воно мені потрібно, я не знаю, але беремо. А, так, і тепер... М- так. Так, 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 думаємо, куди нам потрібно побігти. Десь нам ця штука знадобиться. До речі, ключику нам не дали. Тобто на цей раз нам потрібно зробити щось інше. Не просто дійти до дверей. А, десь я бачив, мені потрібна була ця штука. Так, тут я вже відкривав. А, десь я точно бачив, що вона мені потрібна була, тому давайте зараз просто побігаємо та пошукаємо. Можливо, я все ж таки знайду те, що мені зараз потрібно. А, сюди йдемо. Сюди йдемо, йдемо, йдемо. А, так. Так, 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 тут начебто нічого немає. А, давно я не бачу цього кота. Сподіваюся, і не побачу. <laughs> Мені без нього добре. А, так, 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 до сейф-зони я прийшов. Угу. Е, і куди мені тепер потрібно бігти? Давайте сюди побігаємо. Я тут ще, здається, не був. А, тут такий дуже е, великий коридор, мені тут якось страшно. <laughs> Так, це що таке? Тут, здається, нічого. М- їх можна якось взяти, ці книжки? Ні, не можна. Ну і добре. Не можна, так не можна. Значить, воно мені не також і потрібно. До речі, якісь картини прикольні. Прикольно, прикольно. Е, з котом. <laughs> Добре. Е, побігли, побігли, побігли. Зараз я точно пам'ятаю, десь мені здається, ця штука саме потрібна була. До речі, а можна я за, за її допомогою якось справитися з котом? Мені здається, все ж таки ні. Я занадто маленький, <laughs> аби з ним справитися. Так. А, ось сюди біжимо. Біжимо, біжимо. Сподіваємося не зустрітися з котом. А, <gasps> господи, тільки я сказав, що сподіваюся з ним не зустрітися, як ось він тут, як тут. Де він? Куди він пішов?
Він уйшов? Так, здається, уйшов. Давайте е, проходимо сюди. Добре, здається, уйшов. А, <laughs> сподіваюся на це, як мінімум, я дуже на це сподіваюся. Так, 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 біжимо кудись сюди. Тут червоні двері, ми вже тут були. Тут і вітальня у нас якась, і, здається, саме кудись сюди мені потрібно йти. А, так, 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 тихо, тихо, тихо. Хова. Дивимося, нікого немає. О, господи, я... Так, все добре, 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 це лише е, інша мишка, це не кот. Е, о, ось це мені потрібно було. Все, я пам'ятаю, добре, йдемо сюди е, і дивимося, що у нас є тут. Це що таке? Ага. О, у нас є ще яка... Так, а можна мені якось пояснити, що це таке? Ага, мені потрібно знайти е, три ось таких ось штуки, ось таких ось доски. Е, але де мені їх знайти? Можна мені якусь підказку, будь ласка, тому що зараз я не зовсім уявляю, де мені їх шукати. Е, добре, я вже, здається, пройшов тут усе, що... Ну, точніше, подивився усе, що тут можна було подивитися, але ніяких досок я ще не бачив. І ось це мене трішечки... Мені три... О, добре, <laughs> я знайшов. А, перша є. Давайте ще потрібно... Я так розумію, їх тут просто не було, а зараз вони розкидалися. розкидалися. Тому мені потрібно ще знайти дві, і я зможу а, туди піти. І, можливо, можливо, це буде вже останнім кроком. Я не впевнений, але така можливість все ж таки а, є. Так, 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 давайте подивимося тут. Так, іди звідси. А, тут нічого немає. Так, доски, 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 доски. Де вони? Сейф-зона. Ну так, мені до сейф-зони не потрібно зараз. Мені потрібно знайти доски. Так, де я можу їх знайти? Ось в чому питання. А, тут немає. Можливо, тут? Хоча, мені здається, я вже тут був. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, іди звідси. Так, там нічого немає, там лише динаміт. Тому давайте йдемо назад сюди. А, і дивимося. Тут доски. О, ще одна доска є. Я, я щось її не побачив здалеку, але тепер є. А, і залишилася остання, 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 де вона може бути. Доска, виходь, будь ласка, я тебе шукаю. А, можливо, тут, тому що тут... Е, так, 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 так. Ні, на жаль, тут нічого немає. А, це не дуже приємно. Так, тут якісь картини ще є. Якісь не дуже, не дуже приємні, <laughs> які, і, можливо, це через те, що немає світла, тому вони кажуть такими більш страшними, але все добре. А, так, і ось в цій частині карти я ще не був. Мені здається, саме десь тут вона і лежить, остання досочка, яка мені потрібна. Так, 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 біжимо сюди.
Що тут у нас? Ага, ось вона остання. Тепер потрібно йти знову туди. А, я дуже сподіваюся, що я зараз пам'ятаю шлях, яким мені потрібно йти. А, плюс... Так, можна не сідати, будь ласка. Плюс-мінус пам'ятаю, але зараз будемо з вами, друзі, на ходу додумувати, куди саме мені потрібно бігти. А, о, ось сюди, все. Я згадав, все добре. А, біжимо сюди, таким чином. Опа, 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 опа. Так, і тепер у мене є ці... Господи, у мене є ці штуки. Опа, опа і опа. Все добре. А, рибку забираємо, відкриваємо оцю двері і... Ага, я так розумію, мені потрібно а, ось сюди ось піти. Ага, це вже не працює добре. Червона не та, синя не та, зелена не та, невже жовта? Так, це жовта. Окей, перша жовта. Далі давайте спробуємо зелена. Ні, це не зелена. А, можливо, це... Так, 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 так. Можливо, це синя? Так, жовта та синя. Добре, добре, добре. І тут, можливо, це чи червона? Ні, це не червона. А, ой, точніше, це не зелена. Так, так, так. Жовта, синя. І ось тепер, можливо, все ж таки червона. А, червона, червона, червона. Так, все ж таки червона. Добре. А, і тут ще якийсь один ключ. М, добре. Мені залишилася остання рибка, до речі. І ось вона, та сама моя остання рибка. Так, не знаю, що це... А що це таке? Що тут потрібно робити? Так, добре, добре, добре. Не знаю, що я роблю, але я... Е-е- щось мені якось не дуже подобається, що тут... А, я зрозумів, мене здається, зараз буде тут якимось чином... Опа, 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 все, я зрозумів. Мене воно якимось чином намагається скинути, я зіскальзую з неї, не знаю, як це правильно назвати, але не дуже приємна ситуація. І все, в мене зараз є дванадцять рибок, а це означає, що ми можемо побігти до тієї кімнати, де мені їх потрібно е, розставити, і, можливо, після цього я зможу звідси е, збігти. О, я бачив кота, але це гарно, він пішов в іншу сторону, це було дуже добре зараз. Окей, е- опа, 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 і зараз скільки там залишилось? Буквально чуть-чуть, я сподіваюся, зараз кот сюди не прийде. А, ось сюди, ось сюди і ось сюди. Все, добре, і тепер, так, таке. Е, чому сюди наливають молоко? <laughs> Мені це не подобається. Що це таке? Ага, мені дали іще якусь. Мені дали якийсь іще ключ, який я зможу використати, аби відкрити цю останню двері, але я чув, я чув, я чув, я чув кота. Мені це не подобається. Дайте мені вбігти, будь ласка, будь ласка, будь ласка, навіть не буду назад. А, ну все, добре. Е, подивився, все ж таки, нічого там немає, тому ми її відкриваємо і звалюємо звідси. Е, я так розумію, так? Все, нікого немає, ніяких котів. Все, добре, можна звідси піти нарешті, нарешті цей страшний кіт не буде нам а, більше заважати. Я дуже на це сподіваюся. Так? Не будеш зараз? А, ага. Ага, так, це було а, занадто Так, це було занадто позитивно думати, що він нам заважати не буде. Мені здається, все ж таки, е, все ж таки у нас не вийшло. Хоча... Хоча... Вийшло. Чи не вийшло? Ну давай, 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 давай. І... Вийшло все ж таки. Вау. Добре, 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 добре. Я цього не очікував, але в нас все вийшло збігти від цього кота. І, до речі, не просто збігти, ми з ним, можна сказати, під кінець, ну, потоваришували, тому що він е- тепер за нами не буде ганятися. А, ну що ж, друзі. Ми пройшли е, всю цю е, ось таку ось гру невеличку, але насправді досить цікаво, тому що е, тут немає нічого с-, е, занадто складного, але все ж таки потрібно трішечки подумати, щось запам'ятати, щось десь е, добігти та не попатися в лапи до кота. До речі, я ні разу е, і не попався. Тому на цьому будемо завершувати. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки і всім до нових зустрічей.